Привіт, котики! Пекельне тренування на прес і кор. Я твій неправильний тренер Lagartixa, і ми починаємо. Все тренування ми будемо робити на підлозі. Тобі потрібен фітнес-килимок, або якщо в тебе немає килимку, підклади для себе щось м'якеньке. Ми лягаємо на підлогу, притискаємо поперек до підлоги. Важливий момент, тут, бачиш, не повинно бути простору. Ми притискаємо поперек до підлоги, трошечки підкручується стегна. Піднімаємо вгору коліна і руки. І з цього положення поперек тримаємо притиснутий до підлоги, пупок тянемо до хребта, і ми будемо опускати ноги десь на сорок п'ять градусів нижче. Не потрібно, на сорок п'ять градусів і назад. Готова? Працюємо. Один, два. Тримаємо поперек притиснутий. Три. Пупок тянемо до підлоги також. Чотири. П'ять. Це важливо. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Двадцять. Положення не змінюємо, поперек притиснутий до підлоги, руки за голову, і ми робимо, піднімаємо плечі, лише плечі. Готова? Працюємо. Один, два, три. Видих на зусилля. Чотири, п'ять, шість. Тянемо пупок до підлоги. Сім, вісім, дев'ять, десять. Задіємо поперековий м'яз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Кладемо стопи на підлогу і без перерви. Тепер ми будемо підніматись повністю, починаємо з пліч. Тобто ми скручуємось і піднімаємось повністю. Просто коли я піднімаюсь, я буду розвернутись, розвертатись в одну сторону і в другу. Готова? Працюємо. І коли я лягаю, важливий момент, у мене поперек лягає перший. У мене кругла спина, і дивись, поперек уже на підлозі. І тоді я лягаю повністю. Готова? Працюємо. Один, два. Поперек лягає першим. Три, Чотири. Ти можеш тримати руки коло обличчя. П'ять. Або за головою. Шість. Просто не тягни себе руками. Сім. Я тримаю просто у обличчя. Вісім. У мене звичка. Дев'ять. Ще з тайського боксу. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Двадцять. Закінчили. Відповід... Да, відповідаємо. Не знаю, чому я так подумала. Відпочиваємо кілька секунд і повторюємо ще два рази. Коротенький блок. Вам, мабуть, незвично бачити мене без кепочки. Так, впізнаєте мене. А це я. Віддишалися. І у нас повторюємо. Поперек притиснули до підлоги, підняли коліна, підняли руки і працюємо. Один, два, три. Не спішимо. Чотири, п'ять. Пупок тягнемо до підлоги. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І переходимо на скручування. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ти відчуваєш печіння? Один. Маєш вже відчувати. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І переходимо до о, великих скручувань. Пам'ятаєш, поперек притиснутий до підлоги. Працюємо. Один. Поперек лягає першим. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. Відпочиваємо. І повторюємо ще один раз. Відчуваєш? Прес працює, кор працює. Дуже важливо тягнути. Я постійно про це говорю, пупок, ми ніби тянемо його до хребта. Задіємо поперековий м'яз живота. Готові? Лягаємо на підлогу, поперек притиснутий, ноги, руки і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І у нас скручування маленьке. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три. Не шкодуємо себе. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І у нас велике скручування. Працюємо. Один, два. Поперек лягає перший. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Один, два. Скручуємось. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Відпочиваємо і переходимо у наступний блок.
На мене, на мені мій улюблений костюмчик від Jim Beam. Я його обожнюю, тому що товста резинка тут, воно не сповзає, товста резинка тут, воно не притискає мені сісічки. А у нас буде альпініст. Ми стаємо в упор лежачи, плечі назад і вниз. І з цього положення ми будемо тягнути коліно до протилежного ліктя. Важливий момент, коли ти тягнеш коліно до протилежного ліктя, у тебе стегна не мають отак от крутитися. Тут сенс в тому, щоб ти тримала корпус паралельно підлозі. Також ми не в положенні планки. У тебе стегна будуть трошечки підняті, і навіть корпус може бути трошечки отак от округлений в цій вправі. Готова? Стегна назад і вниз, і працюємо. Один, два. Не спішимо, не біжимо. Три, чотири, п'ять. Не розхитуємо стегнами. Шість, сім. Пупок притискаємо до хребта. Вісім. Ну, намагаємось. Дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Лягаємо на підлогу. І тепер у нас буде вправа. Ми піднімаємо стегна вгору. І з цього положення ми будемо піднімати стегна, ніби ми хочемо стопи вперти вгору. Дуже важливо не плутати з цією вправою, яку часто показують для низу живота. Це а, не вправа для низу живота. Ми не хочемо тренувати клубово-поперековий, ми хочемо тренувати прес. Тому тут важливо піднімати не ноги, ти можеш їх тримати зігнутими, можеш тримати прямими. Пофіг. Ми піднімаємо стегна. Отак. І опускаємось назад. Якщо ти перегорнеш долоні вгору, тобі буде складніше. Готова? Працюємо. Стегна вгору. Один, два, три. Це складна вправа. Чотири. Не хвилюйся, якщо в тебе не виходить. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І третя вправа блоку. У нас буде підйом ноги з бокової планки, упор на коліно. Ми впираємось на лікоть, на коліно, руку вгору і будемо піднімати ногу вгору по дванадцять разів на кожну сторону. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Змінюємо сторону і продовжуємо. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Відпочиваємо і повторюємо ще два рази. Ви просили щось попекельніше. Я зробила для вас. Ще два рази, котики. Не шкодуємо себе, ми в цьому разом. Ти маєш відчувати печіння. Важливий момент. То, що в тебе воно пече, це не означає, що в тебе горить жир. Ти маєш це розуміти. Але о, в тебе працює м'яз. Якраз таки прес, ми ж не хочемо, щоб він у нас збільшувався. Ми хочемо, щоб він був натренований, сильний, але не збільшувався, як, наприклад, сіднички. Ні, у нас альпініст. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять.
І у нас стопи в, підло... в стелю. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І у нас бокова планка. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Змінюємо сторону і продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Відпочиваємо і переходимо в наступний блок. Сподіваюсь, тобі подобається тренування. Став лайки, пиши коментарі, ділися з друзями. Підписуйся на мій інстаграм. Я там розказую багато класного про схуднення, тренування, харчування без відмови від солодкого і улюблених продуктів. Здоровий підхід без П П головного мозку. А далі а, ми потренували кор і прес. Ну, кор це не тільки, це не тільки прес, це ще м'язи попереку і внутрішні м'язи живота. Тому наступний блок у нас буде якраз на поперек, внутрішні м'язи живота і навіть м'язи тазового дна. Ми стаємо навпочіпки, а також плечі назад і вниз. І тут дуже важливий момент, ми живіт, бачите, зараз у мене він висить розслаблений, ми його не Не розслабляємо отак. Ми тягнемо пупок до хребта. Не втягуємо живіт зараз. Бачиш, я втягнула живіт, мені важко говорити, і у мене тут воно пішло туди, діафрагмою. Ми не втягуємо живіт, ми просто підтягуємо пупок до хребта, тобто отак от, бачиш, вгору. І ми намагаємось так його тримати всю вправу. Це важливо, це у нас трим, трим, а, працює поперековий м'яз живота, який якраз відповідає за його пласкість. Тому підтягнули живіт, підняли ногу, підняли руку, і тепер ми зводимо і розводимо. Таких ми робимо дванадцять раз на кожну сторону. Готово? Працюємо. Нога, рука звели, розвели. У нас спина не рухається. Два, три. Від макушки до копчика пряма лінія. Чотири. У нас от такого руху в спині немає. П'ять. Живіт підтягнутий. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Закінчили, змінили сторону і працюємо. Нога, рука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, лягаємо на підлогу. Я зніму мікрофон, тому що він може а, відключитися, коли я роблю цю вправу. І зараз ми вкладаємо руки долонями вниз на підлогу. Із цього положення я піднімаю плечі вгору і розвертаю долоні назовні. От так. Якщо важливий момент, якщо в тебе в попереку є грижі, ти плечі вгору не піднімаєш, ти просто лягаєш отак на підлогу і розгортаєш долоні назовні. Тобто плечі не піднімаєш, якщо є грижі. Якщо гриж немає, все окей. Піднімаєш плечі, розгортаєш долоні. Готово? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Маленький, майже непомітний рух. Шість, але дуже крутий. Сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили.
І третя вправа блоку у нас сідничний місток. Здавалося би, да? Але сідниці невід'ємна частина кору, плюс сідничний місток – це крута вправа для м'язів тазового дна. Тому ми будемо розводити колінка. Також важливий момент. Поперек притиснутий до підлоги, це дуже важливо. Якраз ми притискаємо поперек, трохи підкручується стегна. Руки вгору, стопи на ширині пліч. Із цього положення ми піднімаємо стегна, розводимо в сторону, зводимо і опускаємо, поперек лягає перший. Бачиш, поперек у мене вже на підлозі, а стегна ще ні. І тепер я опускаю стегна, поперек залишається притиснутий. Готово? Працюємо. Підняли, розвели. Один, два, три. Дуже важливо, щоб поперек лягав перший. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили, відпочиваємо і повторяємо ще один раз. Подобається тренуваннячко, обов'язково пиши. І головне, ділися. Якщо ти ділишся з моїм тренуваннями, зі своїми друзями, або не з друзями, з ким завгодно, це мені допомагає розвивати мій канал. Чим краще розвивається мій канал, тим більше класних тренувань я для вас знімаю. Це очевидно. Відпочили і а, працюємо. Стали навпочіпки, плечі назад і вниз, і ми піднімаємо ногу, руку. Живіт підтягнутий, працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Змінили сторону і працюємо. Живіт тримаємо підтягнутий, не розслабляємось, не забуваємо про нього. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Лягаємо на підлогу. І у нас кобра. Долоні на підлогу і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І у нас сідничний місток з розведенням. Лягаємо на підлогу, притисли поперек, підняли руку вгору і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Пупок тримаємо напруженим. Шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Закінчили. Фух! Я рекомендую до цього тренування додати тобі ще кардіо, от тут воно по посиланню. І побачимось з тобою завтра. З тобою була Lagartixa. Пока-пока.